Палац культури і спорту «Металург» сьомого жовтня приймав у своїх стінах дітей працівників гірничо-металургійного комбінату, що пішли цього року до першого класу. Діти у супроводі батьків стали учасниками традиційного щорічного заходу «Перший раз у перший клас», який завжди організовують, а свого часу згенерували ідею його проведення і започаткували актив комісії по роботі з молоддю профспілкового комітету підприємства. Захід проходив за фінансової підтримки адміністрації та профкому філії. З самого початку для дітей розіграли невеликий спектакль про те, як важливо вчитись і виконувати домашні завдання. А потім розпочались веселі конкурси. Розбиті на дві команди, щоб відчути дух змагання, діти охоче та жваво вирішували математичні приклади. Перший місяць шкільного навчання не пройшов даремно. Перекидали кольорові повітряні кульки на бік команди суперниці, як руханка між уроками, щоб не засиджуватись на місці, важливо для таких маленьких непосид. А разом з батьками малювали школу своєї мрії. Школа у кожної команди вийшла фантазійна, із цікавими елементами. Діти провели чудовий вечір, отримали функціональні подарунки від оргкомітету конкурсу.
В цьому році наш захід відвідала двадцять одна дитина. В минулому році у нас було майже п'ятдесят дітей, але ви самі розумієте, який зараз час. Тому двадцять одна дитина відвідала наш сьогоднішній захід.
А чи були зміни по ходу заходу? Чи відрізнявся він від минулих років?
Так, звісно, е, тому що у нас зараз, е, скажімо так, ві-, відбуваються військові дії, і саме тому ми в положенні прописали, е, можливість, якщо була повітряна тривога, що захід у нас призупиняється. Але, дякуючи нашому Богу, Зе Се У, у нас все відбулося, і ми дякуємо ще раз усім, хто прийшов, і дякуємо нашим хлопцям, які захищають нас.
А які подарунки були для дітей підготовлені?
Це, як завжди, були такі невеличкі набори канцтоварів, в які входили і альбомчики, і зошити, і олівці, і фломастери, і гелеві ручки. І в наступному році, я маю надію, що нас буде тут набагато-набагато більше.
Батьки також, спостерігаючи за перебігом розважального заходу, мали змогу побачити свою дитину у незвичному та цікавому амплуа, потішитись гарним настроєм малечі.
Як мамі сподобалось мені те, що в такий нелегкий час для нас і наших дітей дуже важко нам зараз починати перший клас, ходити до школи, але дуже сподобалось те, що працівники філії, профспілкового комітету змогли знайти час і сили для того, щоб подарувати емоції нашим діткам. Посмішки їхні для нас зараз дуже-дуже важливі.
По-перше, враження вже від того, що ми пішли до першого класу в такий складний час. А по-друге, я вважаю, що це дуже добре, що наше керівництво це все підтримує і надає змогу нашим дітям насолоджуватись цим святом. Бо зараз це дуже важко всім, психологічно і взагалі. І тому, ну, я дуже задоволена, моя дитина посміхається, а це найголовніше.
Привітали із початком шкільного навчання дітей і творчі колективи Палацу культури, танцювальний колектив «Перлинка» та вокальний ансамбль «Акорд».